Вітаю, запрошую бажаючих на індивідуальну астрологічну консультацію. В цьому відео я трішки розповім про ці консультації, як це відбувається, що до чого. Астрологію вивчаю давно, з 99-го консультувати почав через 10 років після вивчення астрології, в 2010-му. Вже 14 років досвід астрологічного консультування маю, також готую учнів, які зараз працюють астрологами-консультантами вже. Коротка консультація коштує 40 євро для однієї людини, а стандартна 60-120 хвилин 80 євро для однієї людини. Що значить для однієї людини? Ну, наприклад, якщо людина запитує, чи прогноз для переїзду сім'ї, а сім'я 4 людини, то недоречно дивитись тільки для однієї людини прогноз на переїзд. Треба дивитися для всієї сім'ї, тоді ціна збільшується по домовленості. Я приміняю всі методи роботи, бо невідомо, в якому методі роботи я знайду відповіді на запитання людини. Іноді я відповіді знаходжу взагалі не в карті людині. Ну, наприклад, чи є для мого чоловіка безпека чи небезпека. Іноді відповідь краще в карті дружини видно, що очікує чоловіка, ніж в карті чоловіка. Це такі нюанси роботи з картами людей. Найбільш популярні запити зараз – це безпека для життя, стосунки, переїзд, робота, фінанси. Під час війни додалась теми мобілізації, демобілізації, терміни виходу з полона, небезпечні дні для військового, рекомендації для здоров'я, безпеки. Взагалі, по домам гороскопа розглядаються теми особистої самореалізації, призначення людини. Тут можуть бути нестандартні такі теми. Під час роботи з людьми за багато років я, зараз майже нема таких запитань, з якими я не можу працювати. Приймаю любі запитання, які в людині є, лиш би вони були реалістичні, тобто реально людину хвилювали. По темам фінансах, теми другого дому гороскопу, прогнози, аналітика, причини, рекомендації, як краще заробляти. Якщо це карта дитини, то в карті дитини видно, як вона приблизно буде заробляти гроші, таким чином можна вибрати їй, життєвий шлях краще. Тема навчання – це в маленьких дітей актуальна тема навчання, якщо проблеми навчання, рекомендації, що краще, як робити. Сімейні теми, теми еміграції, теми переїзду, теми безпеки, небезпеки для дому під час війни, обстрілів, чи по даній карті попаде, міна або, в общем, бомба в дом. Це по четвертому дому гороскопу робиться прогноз. Ну, в принципі, не тільки, але в основному по ньому. Теми народження дітей, прогнозування, коли краще вагітніти, теми здоров'я, теми стосунків. Теми стосунків дуже популярні і не тільки під час війни, під час війни загострилися. Теми безпеки, небезпеки, теми фінансів, інвестицій, вкладання грошей, теми поводження людини в колективі, як краще перехід з роботи на роботу, теми дальніх поїздок, командіровок, коли краще їхати, коли краще не їхати, чи є зміна міста роботи, зміна роботи, зміна професії, профорієнтація, теми соціальних проєктів, соціальних задач, теми волонтерства, індивідуальні теми, пов'язані з вибором життєвого шляху. Це те, що так от я згадав, але список ще тем набагато ширше. Відповідь складається з того, що людина запитує, тобто обов'язково мені потрібен запит, щоб я розумів, що людину цікавить. А далі я вже в карті бачу, окрім цього, якусь інформацію і додаю, що а це, хотіли б ви про це поговорити, а ще про це. І так далі. Які запити не опрацьовуються? Запити на якусь людину, яка не погоджується, щоб її карту розглядали, наприклад. А ну давайте подивимося, що там в невістки, щось вона мені не подобається, давайте її карту подивимося. Такого типу запити не опрацьовуються. Іноді люди бояться перед консультацією, щоб астролог не сказав їм чогось страшного. Це не проблема астрології, це проблема просто світогляду деяких людей, які намагаються когось залякати і переносять цю роботу в астрологію. Я навпаки намагаюсь знайти рішення, як розплутати якісь проблемні ситуації, як уникнути, щоб людина уникнула страха, фобії. Маю психологічну освіту і працюю з астропсихологією, з тим, щоб психологічно налаштувати людей на такий конструктивний лад на вирішення проблем. Якщо у вас є запитання, про які я не сказав, напишіть, будь ласка, в коментарі або в особистому повідомленні. А тих, хто був в мене на астрологічних консультаціях і дивиться цей ролик, якщо вам не складно, запрошую написати відгук, чого ви хотіли, чого не хотіли, чого боялись, що було на консультації, що вразило. Дякую вас за увагу і запрошую бажаючих на астрологічні консультації.